Всім привіт. Що ти там робиш? Поли миєш чи що? Е, коротше, ми тільки що. Ку-ку, каже, ку-ку. Ку-ку. Отак Маша вже стояла, носки свої взяла. Ми тільки що приїхали, коротше, їздили. Е, поламався пилісос. Тобто, ну як поламався? Він не поламався, він перестав робити. Е, Він, оця щётка внизу, це що нам подарили, оця щётка, коротше, що собирає мусор, я її помила, тому що я, е, я собирала Машину кашу, могло воно заїхати, коротше. Ну і, коротше, наверное, собрався мусор, я її помила. І все, і воно перестало крутитися. Він робить сам, а оця ось именно щётка, яка собирає е, мусор, вона перестала крутитися, і ми віддали його в ремонт у нас тут. А, коротше, через дві неділі справлять, сказали, слава Богу. Да, поки заплатили чотириста гривень, ну, да, каже Маша, ну потім, короче, буде видно, скільки буде ремонт, вони, якщо що, потім е, от мінусують ці чотириста гривень. Ну, короче, непонятно, що, що там полетіло, вони позвонять. Да, Маша? І все. Так що будемо тепер опять старим пилісосить пилісосом. Маша, ну тобі слизько, надо, этот, надо роздіться. І зараз Андрій там з Артемом трошки гуляє. А ми з Машею це зайшли. Там вітер такий дує в нас. Ну, на вулиці зараз мінус десять чи мінус одинадцять, а відчувається як мінус шість. Да, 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 наче не дуже холодно, кажеться. Ну, я кажу, а ми з Машею пройшлися туди-сюди. Хватить, не хочу я гуляти. У мене сьогодні болить голова. Просто розкалується. Не знаю, чого я сьогодні так погано спала. То Маша погано спала вчора, позавчора, а сьогодні я погано спала. Що? Куди ти поповзла? М? І утром ми сьогодні проснулися, і у нас був світ, ми встали в дев'ять часов. І я быстро давай мыть голову, потому що я вчора не вспіла. І, короче, сьогодні хоч голова чиста у мене. Да? А куди ти повзешся, дівка, дівка? І все, помила голову, покормили дітей і поїхали в этот, отдали пылесос, і Андрій зайшов в магазин. Зараз я подивлюся, що він там купив, зараз зроблю розпаковку. Не плюйся! А поки в тебе зуби лізтимуть, я не пойму, каже, скільки можна? Тобі, мадам, ще года нема, вже вісім зубів. Угу. Да, ти хочеш сразу всі двадцять, щоб вилізли до года, да? Які повинні вилізти до двох. Угу. Тебе все дуже швидко. Так що і болить вона сьогодні таке в висках прям зжимається. Ой, я нічого не хочу сьогодні робити. Ще треба прибирати, пилісосити, а той пилісос доставати старий. Да, Маша, бо Маша повзає вже к- кряхтить по всій хаті.
Ах, такі, короче, справи. Угу. <laughs> Повзає, повзає. Хто то за Маша? Маша, телефон не трогать, не трогать. Пошли робити розпаковку, пошли. Пошли, подивимося. Ми- А ми ще ж і не їли до сих пор. А зараз уже час дня. Угу. Ну, хорошо, хоть рада, що хоть справлять пылесос. Да, жалко, классный пылесос. Сделать, Маша, будем пылесос. Ну, все, мыть, э, знаю, что мыть точно нельзя, буду тепер очищать салфеточкой. Так что, знаете, самое интересное, что такий самий пылесос, ну, почти такий чорний якийсь. За Андреєм ще принесли теж туди, теж така ш- щётка перестала крутитися, непонятно. Чого, може, вона теж помила, як і я. Короче, не ясно. Да, Маша? Тепер не будемо мить, будемо, якщо що, салфетками протирати. Да. Та куда ти хочеш? Куда ти хочеш забирати телефон? Маша. Куда, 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 куда? Машуль. Ой, надо выпить на нурофена что-нибудь. Куда, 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 куда? А Маша така хитра стала, вже хоче телефон, а так пальцями його. Хто тобі, Маша, показав? Побачила, що ми пальцем тикаємо. Бере телефон, забирає, нервничає, коли я забираю, кричить на мене. І бере так його сразу. І давай пальцями. Да-да-да. Все, пошли робити розпаковку. Все. Тут у нас стіл. Чистий чи не чистий. Короче, короче, надо сейчас робити. Убирать сейчас надо. Будем. Угу. Да, Маша? Да. Машка. Сідай. Будем сейчас. Ну. Ну, я понимаю, що ти не хочеш, глянь. Тільки що їли, ми ще б сразу поїхали. Зараз Маша з тобою розпаковку зробимо, подивимося, що тут папка нам купив. Поки ми сиділи, його ждали. Так дивіться, повен, повен пакет. Це ми вчора не ходили в магазин. Так, Маша, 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 на. Гризи. А, так, піднімати надо, да. Піднімати. Хоч мені Артема там не заморозив. Скільки у нас? А, дивіться, навіть показує мінус вісім. Давай, Машу, отак. Оце воно так засвічує, щоб жалюзі ті закрить.
А вона що, спала? Вона ж не спала.
А, ні?
Вона ж сразу.
А, ти вона в машині поспала і все. Я, а я кажу, що Маша спить.
Нет, не спить, вона не спала. Ми з Машею робимо ось розпаковку. Угу.
А.
Так, яйця. двадцять штук, да? Це що це таке? Булка якась, батон, багет.
Багет. Та багет.
Привіт. Нагулявся? Вуха не отморозив?
Ой-ой-ой. Холодно. Давай сниму.
Ну, на, короче, на вулиці мінус вісім показує.
А мене одинадцять.
Так, туалетна бумажка.
Ще капає.
Раз, два. Ну, така.
А.
Сир.
Фух, мороз.
Кетчуп.
А ти не ставила воду?
Нет, ми прибрали тільки що по, там по хаті пакети.
А надо в чомусь поставити.
Мука. Боже, що це опять ця эта?
Пахуча така.
Оця.
М.
Ой, як вкусно пахне.
Что? Ну, сейчас раздену, сейчас поставлю водички.
Забула, як називається. З часником. З часником, з укропом. Просто. Вона така хрустяща, ця булка. Чи, чи хліб, я не знаю, що воно.
А в чем? Кастрюлю оцей поставлю, да?
Ну, став, да. Батон порізаний. Наш ж свет, понимаете, непонятно як. Сьогодні утром встала, в дев'ять утра встала, свет був. А по графіку коли він должен був бути?
Написано, що в дев'ять виключать, а він в дев'ять був до десяти.
Ну, а він до десяти був, да. І, короче, вообще непонятно, кажу, що хліб ми не можемо спекти.
Так, а я тільки що з сусідкою балакала, вона каже, коли буде світ? Кажу, так в десять виключили. Вона каже, в нас сутки нема. А в неї, виходить, у неї столба ж з цього, а в нас же ж з того, в другу сторону.
Не та лінія у них. А, а, понятно. Ну, короче, хліба набрали, що ми не, по- не поймемо, пекти його як і коли.
Я муку ж купив і дрожжи купив десь там.
Да, чорний хліб,
Не надо снимать штаны, замерзнеш, пока погрійся чуть-чуть, а потом снимем.
масло, два штучки молокія. Так, Кока-кола, зеро. У нас два дня вже немає ніяких сладостей, да, ми не їмо вообще.
Нема.
Ні, вчора вафлі ото були і все. Позавчора взагалі нічого не було.
Ну, имеется в виду покупних там конфет, якихось шоколадок, нічого такого нема.
Ну, конфет нема, да. І все, дві колбаси. Така одна. І одна ось моя брауншвейська, що я люблю.
Така, така, як ми любимо з Ваней, і така, як ви любите з зятем, з Артемом.
<clears throat> Да, це Ваня їсть з Андрієм, а це я з Артемом. Маші не даємо колбаси ще. Так, є що тут у нас? тисяча сто шістдесят шість вийшло. Це вчора ми не ходили.
Огурцов не було, надо було ще огурця, їх не було.
Да, і воду. Ми ще ж не, не їздили, ніяк по воду не доїдемо. У нас тут півтори бутилки є. Вже, вже, короче.
Хазя... Хазяїн каже, що в нього син это, штовхнули його на дорозі машиною.
Що?
Ну, машина, да, вчора.
Толкнули.
Потім що Гололед везде.
А я ж і кажу, що не треба нікуди їздити.
Угу. Угу.
Надо ось все.
Что?
Два метри ми проїхали, це, це рядом возле нас. І то ми їдемо не, не, не через кручі наші, а чуть-чуть в об'їзд.
По ровному, да.
Да, по ровно, бо дорога, звісно, страшна. Що, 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 все. А, ні, ще дрожжі ще ось. Так що все, такі, каже, у нас розпаковки. Да, що, все, ну вставай, вставай, все. Не, не хоче вже Маша сидіти. Вообще, це ти так молодець. Дала мені поприбирати трошки там, да? Що ти дивишся? Ти щось хочеш? Твій сир любимий. Угу. Все, тоді всім дякую за перегляд і всім пока-пока.